Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу з вами розібрати таку тему, як призма. Призма зустрічається у дуже багатьох задачах, тому сьогодні ми з вами розберемося з основною термінологією і розв'яжемо дві найбазовіші задачі. Якщо ви захочете відео, де ми розв'язуємо більше задач з призмою, то обов'язково напишіть про це у коментарях. Ну що ж, спочатку давайте намалюємо призму або хоча б її уявимо. Роздивимося у просторі трикутник А Б С. Припустимо, що трикутник А один Б один С один лежить у площині, яка паралельна площині А Б С і яка отримана з трикутника А Б С паралельним зрушенням. Тепер з'єднаємо відповідні вершини А і А один, Б і Б один, С і С один і отримаємо трикутну призму А Б С А один Б один С один. Подивіться зараз на малюнок і подивіться, тут я зобразила два трикутника у паралельних площинах, щоб ви розуміли, як це виглядає у просторі. Трикутники А Б С і А один Б один С один ми називаємо основами призми. Три паралелограми А Б Б один А один, Б С С один Б один і А С С один А один ми називаємо бічними гранями призми. Відрізки А А один, Б Б один і С С один – це бічні ребра призми. Таким чином, основи трикутної призми – це рівні трикутники, які лежать у паралельних площинах, а бічні грані – це паралелограми. Аналогічно ми можемо отримати чотирикутну призму, ну, тобто ми будемо аналогічно будувати. У нас будуть е, два чотирикутника в паралельних площинах. Основами даної призми є рівні чотирикутники А Б С Д і А один Б один С один Д один, які лежать в паралельних площинах, а бічні грані також є паралелограмами. Відрізки А А один, Б Б один, С С один і Д Д один – це бічні ребра призми. Взагалі, в n-кутній призмі основами служать рівні n-кутники, що лежать у паралельних площинах, а бічні грані є паралелограмами, як я вже сказала. Бічні ребра призми є паралельними сторонами паралелограмів, і саме тому вони дорівнюють одна одній. Хочу також зазначити, що на малюнках бічні ребра призми нахилені до площини основ. Такі призми ми називаємо похилими. Але е, на задачах і на практиці найчастіше зустрічається саме пряма призма. Саме тому давайте роздивимося її означення і намалюємо. Пряма призма – це призма, бічні ребра якої перпендикулярні до площини основ. Давайте ми з вами зараз намалюємо е, пряму трикутну призму і пряму чотирикутну призму.
Як ви одразу можете побачити, після побудови бічні грані прямої призми є прямокутниками. Тепер давайте роздивимося частний випадок правильної призми. Правильна призма – це пряма призма, основою якої є правильний n-кутник. Знову ж таки, ми можемо нарисувати пряму правильну трикутну призму і пряму правильну чотирикутну призму. Якщо ми будемо дивитися на пряму правильну чотирикутну призму, то в основі в нас буде квадрат. Оскільки дані випадки зустрічаються дуже часто, я зробила для них конкретизуюче загальне визначення. Отже, правильна трикутна призма – це пряма призма, основою якої є рівносторонній трикутник. А правильна чотирикутна призма – це пряма призма, основою якої, основою якої є квадрат. Якщо бічне ребро правильної чотирикутної призми дорівнює стороні основи, то у нас ми отримаємо відомий нам всім куб. Бувають задачі поскладніше, коли ми маємо, наприклад, правильну шестикутну призму. І у деяких людей виникає запитання, як же її побудувати. Тому давайте побудуємо зараз її разом. Все дуже просто. У основі малюємо шестикутник, потім проводимо перпендикуляри, і у паралельній площині в нас виходить такий самий шестикутник. Все з'єднуємо, і у нас правильна шестикутна призма. Ну що ж, з теорією ми вже розібралися, але перед тим, як перейти до задач, ми маємо згадати деякі деталі. Перше, це яка формула площі повної поверхні призми. І друге, це чому дорівнює площа бічної поверхні прямої призми. Отже, площа повної поверхні призми дорівнює сумі площі її бічної поверхні і подвоєної площі основи. Подивіться на формулу і запам'ятайте. І друге, що ми маємо запам'ятати, площа бічної поверхні прямої призми дорівнює добутку периметра основи на висоту призми. До речі, хто побачить у цій формулі дещо схоже на ну, дуже відому формулу площі, напишіть у коментарях. Це дуже просто. Я обов'язково поставлю вподобайку цьому коментарю. Ну що ж, перша задача. Основою прямої призми є рівнобедрена трапеція з основами двадцять один сантиметр і дев'ять сантиметрів і висотою вісім сантиметрів. Знайдіть площу бічної поверхні, якщо бічне ребро дорівнює десять сантиметрів. Отже, спочатку малюємо малюнок. У основі, так, в нас пряма призма, рівнобедрена трапеція. Вибачаюся, в мене трошки вийшло схоже на прямокутник, нібито в основі, але це трапеція. Я окремо зроблю малюнок трапеції з нижньої основи, для того, щоб нам було легше позначати все, що нам дано. Отже, дано нам А Д паралельно Б С, А Б дорівнює С Д.
А Д дорівнює двадцять один сантиметр, Б С дорівнює дев'ять сантиметрів, Б H дорівнює вісім сантиметрів. А А один перпендикулярно А Б С, А А один дорівнює десять сантиметрів. І знайти нам треба С бічної поверхні. Давайте зараз все це позначимо на малюнку, для того, щоб нам було легше розуміти, що до чого. Ну що ж, спробуйте розв'язати цю задачу самостійно, тому що геометрія, вона, як і параметри, потребує того, щоб ви спробували її розв'язати самостійно. Ну, а ми поїхали. Давайте роздивимося трапецію А Б С Д. Б H і С Г – це висоти трапеції. А Д в нас дорівнює двадцяти одному сантиметру, Б С дорівнює дев'ять сантиметрів за умовою. Так як трапеція А Б С Д в нас рівнобічна, то Х Г дорівнює Б С і дорівнює дев'яти сантиметрів. Одразу вибачаюсь за вимовлення англійських літер, тому що я, чесно кажучи, не знаю, як їх правильно називати. Буду називати з українською алітерацією. А H мінус G D дорівнює А Д мінус Б С поділити на два. Подивіться уважно ще раз на малюнок. Підставимо значення, яке маємо, і отримаємо двадцять один мінус дев'ять поділити на два, що дорівнює дванадцять поділити на два, тобто шість сантиметрів. Отже, ми знайшли А H шість сантиметрів. Тепер давайте уважно подивимося на трикутник А Б H, в якому ми щойно знайшли сторону А H. І тепер ми можемо знайти А Б за теоремою Піфагора. А Б дорівнює корінь квадратний з А H у квадраті додати Б H у квадраті, що дорівнює корінь із шести у квадраті додати вісім у квадраті. Тобто ми отримаємо десять сантиметрів, і це в нас буде довжина сторони А Б. Тепер нам треба знайти периметр основи. І ми просто сумуємо всі сторони. А Б додати Б С, додати С Д, додати А Д. Тобто десять додати дев'ять, додати десять, додати двадцять один дорівнює п'ятдесят сантиметрів. І тепер згадуємо формулу для площі бічної поверхні. Площа бічної поверхні дорівнює периметр основи помножити на висоту, яка проведена до цієї основи. Отже, периметр А Б С Д множимо на А А один. Дорівнює п'ятдесят помножити на десять, відповідь п'ятсот сантиметрів квадратних. Ця задачка є базовою, вона є досить простою, тому все, що ви маєте робити, це, в принципі, малювати малюнок. Далі, єдине, що ви маєте знати, це теорему Піфагора і бути уважним. Давайте подивимося на другу задачку, вона вже є більш складною. І знову нагадую, якщо ви хочете великий практикум з таких задач, обов'язково напишіть у коментарях, щоб я знала, що я маю це зробити.
А задача в нас звучить так. Доведіть, що площа бічної поверхні похилої призми дорівнює добутку периметра перпендикулярного перерізу на бічне ребро. Так, ця задача вже є більш складною, обов'язково подумайте самі, як це розв'язати. Єдине, що можу поки що дати як підсказку, це те, що доводити особисто я буду на прикладі трикутної призми, тому давайте ми її з вами одразу і намалюємо. Отже, намалювали ми призму А, Б, С, А один, Б один, С один. Тепер давайте побудуємо площину перпендикулярного перерізу. На ребрі Б Б один ми оберемо точку К. І через точку К проведемо перпендикуляр К Л в площині цієї грані А А один, Б один, Б до ребра Б Б один. Ось зараз дуже уважно подивіться, що я зробила. Цей перпендикуляр буде перпендикуляром і до А А один, так як прямі А А один і Б Б один паралельні. Тепер проведемо перпендикуляр К М перпендикулярно до ребра Б Б один в площині грані Б Б один С один С. Отримаємо, що бічне ребро Б Б один перпендикулярно двом перетинаючимся прямим. Подивіться на малюнок і скажіть, що це за прямі. Це прямі К Л і К М, які належать площині К Л М. Отже, Б Б один перпендикуляр до площини К Л М, тобто побудова перерізу К Л М перпендикулярна бічному ребру. Нам треба довести, що площа бічної поверхні дорівнює добутку периметру перпендикулярного перерізу К Л М на бічне ребро Б Б один. Тобто маємо наступну задачу. Давайте сформулюємо дано. А, Б, С, А один, Б один, С один – це похила призма. Б Б один в нас перпендикулярно К Л М. І нам треба довести, що площа бічної поверхні дорівнює периметру К Л М помножити на Б Б один. Давайте доводити. Будь-яка грань призми – це паралелограм. Давайте ми з вами роздивимося грань А Б Б один А один. К Л – це висота паралелограму А Б Б один А один. Тому площа паралелограму А Б Б один А один ми запишемо наступним чином. Площа А Б Б один А один дорівнює Б Б один помножити на К Л. Аналогічно ми можемо записати, що площа С Б Б один С один дорівнює С С один помножити на К Л. Аналогічна площа А С С один А один дорівнює А А один помножити на К Л. Таким чином, в призмі всі бічні ребра дорівнюють А А один дорівнює Б Б один дорівнює С С один. Запишемо, чому дорівнює площа бічної поверхні. Площа бічної поверхні дорівнює площа А Б Б один А один додати площу С Б Б один С один. І якщо ми підставимо, ми отримаємо Б Б один помножити на К Л, додати С С один помножити на К Л, додати А А один помножити на Л М.
І це все в нас буде дорівнювати ка ель додати ел ем додати ем ка, все це у дужках помножити на бе бе один, тобто бе бе один ми винесли за дужки. І це все можна представити як периметр ка ел ем помножити на бе бе один. Таким чином ми довели, що площа бічної поверхні дорівнює периметр ка ел ем помножити на бе бе один. Отже, задачу доведено. Я вас вітаю, щиро дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Чекаю на ваші коментарі, або напишіть, які теми вам цікаві, або якісь проблемні теми, або, можливо, ви бажаєте якісь практикуми. Я зараз дуже багато працюю над тим, щоб робити те, що вам подобається. Тому обов'язково напишіть мені ваші бажання. Ну і я вам всім щиро дякую. До наступних зустрічей!